Вітаю на уроці літературного читання. Сьогодні щотижневі 5. Отже, прощаємось з літечком. Слухаю і розумію. Прослухай текст "Літечко, прощавай". Перевір, чи уважно ти слухав та слухала, і дай відповіді на запитання.
Послухай текст.
Послухай текст.
Текст називається "Літечку, прощавай".
Текст називається "Літечку, прощавай".
Відлетіло красне літечко.
Відлетіло красне літечко.
Прийшла осінь і перший її місяць вересень.
Прийшла осінь і перший її місяць вересень.
Сонечко у вересні ще лагідне, що обіцяє багато теплих днів.
Сонечко у вересні ще лагідне, що обіцяє багато теплих днів.
А от ночі вже холодні, і хоч зима далеко, усе живе вже ретельно готується до неї.
А от ночі вже холодні, і хоч зима далеко, усе живе вже ретельно готується до неї.
Комахи шукають тепла під торішнім опалим листям, ховаються від холоду в корі дерев, а старий трухлявий пеньок для них просто таки королівський замок.
Комахи шукають тепла під торішнім опалим листям, ховаються від холоду в корі дерев, а старий трухлявий пеньок для них просто таки королівський замок.
Звірі – ведмеді, ховрахи, їжаки, байбаки
Звірі, ведмеді, ховрахи, їжаки, байбаки утеплюють для зимового сну свої оселі, а ще напасають жиру.
– утеплюють для зимового сну свої оселі, а ще напасають жиру. Узимку він для них як шуба.
Узимку він для них як шуба.
Інші, як от білочки, борсуки, хом'яки, роблять запаси харчів.
Інші, як от білочки, борсуки, хом'яки, роблять запаси харчів.
Деякий горішок, жолудь, насінина – усе несуть до своєї хатки.
Деякий горішок, жолудь, насінина усе несуть до своєї хатки.
А чубаті синички запасаються зовсім не так.
А чубаті синички запасаються зовсім не так.
У тріщинки в корі дерев безупину носять жучків, мух, насінини, ягідки.
У тріщинки в корі дерев безупину носять жучків, мух, насінини, ягідки.
А в лісі ж тисячі дерев.
А в лісі ж тисячі дерев.
Хіба запам'ятаєш усі комірки, де свій запас поклав?
Хіба запам'ятаєш усі комірки, де свій запас поклав?
Та їх і не треба запам'ятовувати.
Та їх і не треба запам'ятовувати.
Ти підкріпився чиїмось, а хтось твоїм.
Ти підкріпився чиїмось, а хтось твоїм.
Ти потрудився для всіх, і всі потрудилися для тебе.
Ти потрудився для всіх, і всі потрудилися для тебе.
Але не всі птахи вміють робити запаси.
Але не всі птахи вміють робити запаси.
Отож і не лишаються зимувати тут у нас.
Отож і не лишаються зимувати тут у нас.
Більшість із них дуже бояться зими і відлітають у теплі краї.
Більшість із них дуже бояться зими і відлітають у теплі краї.
Першими тільки но війне осіння прохолода летять у вирій зозулі, солов'ї, ластівки.
Першими тільки но війне осіння прохолода летять у вирій зозулі, солов'ї, ластівки.
Вони повернуться у рідні краї аж навесні.
Вони повернуться у рідні краї аж навесні.
Прослухай текст ще раз, а потім дай відповіді на запитання. Про який місяць розповідається в тексті? Що сказано в тексті про вересневе сонечко? Які у вересні ночі? Що роблять тварини восени?
Як готуються до зими комахи? Що роблять восени ведмеді, їжаки? Як запасаються на зиму чубаті синички? Які птахи першими відлітають у теплі краї? Читаю для себе. Отже, тобі потрібно прочитати вірші, ти можеш прочитати вголос, можеш про себе, а потім виконати завдання. Золотий сміх. Лагідні й погідні вересневі дні. Молоденька осінь щось кричить мені. Осене, не чую, ти кажи для всіх, а вона сміється, золотий той сміх. Вересень. Вересень вересом вистелив ліс, хай він цвіте для дубів і беріз, що одяглися у жовті плащі і виглядають осінні дощі. За Наталкою Поклад. Вересень. Вересниться вересень айстрами, жоржинами, журавлином клекотом, де-не-де ожиною, заграє до школярів листячком та росами і вітає вчителів із початком осені. Лариса Недін. Що поетеси розповідають про вересень, вересневі дні? Як ти розумієш вислови? Молоденька осінь, золотий той сміх, вересень вересом вистелив ліс, дуби й берези одяглися у жовті плащі. Читаю для когось. Підготуйся і виразно прочитай вірш однокласникам або рідним, друзям. Ходить осінь. У солом'янім брилі ходить осінь по селі, одягає сині ранки в золоті легкі серпанки, яблукам малює щоки, гарбузам надула боки. За Ольгою Яворською. Відгадай загадку та загадай її друзям. У південний край землі відлітають журавлі. Знов лункий шкільний дзвінок нас покликав на урок. Як цей місяць звати? Прошу відгадати. Вересень.
Прочитай прислів'я і приказку. Запиши їх і спробуй пояснити, як ти їх розумієш. Отже, в зошиті записуємо число, класна робота і записуємо прислів'я і приказку. Вересень красне літо проводжає, а золоту осінь зустрічає. Весна красна квітами, а осінь плодами. Як вересніє, то й дощик сіє. Дякую за увагу. До зустрічі!